Доброго ранку, мої хороші! Вже зовсім скоро чудове свято Новий рік. Залишилось зовсім трохи зачекати, та кожен отримає під ялиночку подарунок. Сподіваюсь, що всі готові зустрічати свято. Ялиночку прикрасили? А яка вона, ваша ялиночка? Хто з вас зможе її описати? Давайте опишемо нашу ялинку. Яка вона? Зелена, висока, колюча, низька, пухнаста, засніжена.
Зачекайте, зачекайте. Нам потрібна ваша допомога. Ми з звірятами з казкового лісу вирішили теж зустрічати Новий рік. Але в нас немає такої гарної ялинки.
Я вважаю, що ми з малятами в змозі вам допомогти. Ми намалюємо ялиночку і подаруємо нашим звірям. Малята, давайте спробуємо. Але щоб наші пальчики краще працювали, давайте їх розімнемо. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки та бурульки, намистинки, мов краплинки, ще цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби, баночка з водою, ватні палички, коктейльна трубочка, вирізана на кінчику, нагадує зірочку або квіточку. Батьки, допоможіть діткам це зробити, будь ласка. Вата, клей, серветки. Починаємо? Ялинку ми будемо малювати нашою трубочкою. Який колір нам потрібен? Вірно, зелений.
Трубочку вмочуємо в воду, потім в зелену фарбу. Яку геометричну форму нам нагадує ялинка? Трикутник. Робимо перший рядок. Кожен наступний буде коротшим за попередній. Останній рядок ми зробимо іншою фарбою, наприклад, жовтою. Це буде зірочка. Коли ялиночка підсохне, зробимо прикраси. Для цього нам знадобиться ватні палички. Зробимо гірлянду та кольорові кульки. Гірлянда в нас буде жовтого кольору. Набираємо фарбу. Нагадую, ватну паличку ставимо вертикально. Крапочки ставимо близько одна до одної. А зараз прикрасимо різнокольоровими кульками. Наприклад, червона, синя. Стовбур ялинки зробимо пальчиком. Візьмемо коричневу фарбу і зробимо відбиток. Користуємось серветкою, прибираємо фарбу. Зробимо чисті пальчики.
Залишилось додати трохи снігу. Наносимо шар клею. Та прикриваємо його ватою. Це буде сніг. Все готове.
Яка краса! Дякую! Нам вже час. Нас дуже чекають. Нам треба бігти, щоб скоріш всіх потішити.
Діти, а вам сподобалось малювати? Дуже хочеться побачити, які ялинки у вас вийшли. Як завжди, буду чекати на ваші фотороботи. А я вітаю вас всіх з наступаючим святом. Під Новий рік хай збудуться всі ваші найкращі побажання. Хай в кожен день він несе добро і здоров'я. Хай щастить на кожному кроці. Всіх вам благ в новому році. До побачення!